Як Бог відноситься до мене, до тебе? Ви запитуєте, які в тебе з Богом відносини. Я думаю, я знаю, що в Бога є тисячі причин мене не любити. Але я вірю, знаю, бо так написано, що жодна з цих причин не змінила Божу думку про мене і про тебе. Римлянам вісім, тридцять вісім, тридцять дев'ять. Написано, апостол Павло говорить до римлян: «Бо я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влада, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сила, ні вишина, ні глибина, ані іще яке створіння не зможе відлучити нас від любові Божої у Христі Ісусі». Легко будувати відносини з Небесним Батьком, який є люблячим і за відносини з тобою і мною віддав Ісуса Христа добровільно на смерть, щоб примирити з собою світ. Він сильно любить, і Він не бачить в тобі жодного промаха і гріха через праведність Ісуса Христа. Тому одягай Ісуса праведність, приймай прощення усіх гріхів. Він сказав: зроблю твої гріхи біліше снігу, кину їх за хребет. Як далеко схід від заходу, так віддалю від себе твої беззаконня. Жодна з причин, жоден гріх, жоден промах в твоєму житті не є прірвою. Ісус став дорогою, цим мостом. І Ісус доступний двадцять чотири на сім. Будьте благословені. Амінь.